Друзі, мої вітання. Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Ви дивитесь канал «Ми з України». І спасибі вам за те, що в цей день ви разом з нами. З нами на зв'язку Іван Ус. Пане Іване, мої вітання, радий бачити.
Вітаю вас, пане Едуарде, вітаю всіх глядачів.
Друзі, як завжди, поговоримо про останні події, про заяви наших політиків, загалом, яким чином це буде відображатися на нашому з вами житті. І ось, пане Іване, хочу трішечки, скажімо так, навіть і в своїй голові, і для наших глядачів узгодити три заяви. Тому що на цьому тижні прозвучала заява від Володимира Зеленського, від Кулеби і від Сирського в інтерв'ю The Guardian. А, ну, в принципі, зрозуміло, якби і до цього ми вже так останню риторику Володимира Зеленського чуємо про те, що там Україна готується до саміту миру, про те, що, можливо, допускаємо, щоб була Російська Федерація, але на наших умовах. Кулеба в Китаї каже, все, ми готові, ми там готові розмовляти з Російською Федерацією. Знову ж таки, про умови ми розуміємо тільки на українських. І Сирський, який готовий йти до кордонів дев'яносто першого року. І отут хотілося б, скажімо так, зрозуміти, ну, оця вся історія, перемовини, саміт, саміт миру і кордони дев'яносто першого року. Так ми говоримо чи ми воюємо?
Хочеться спитати, так що ж ми хочемо?
Да.
А насправді, в чому складність ситуації? В тому, що багато наших партнерів, вони все ще, попри два з половиною майже роки повномасштабної війни, вони живуть в світі теорій. І їм постійно здається, що ні, обов'язково повинні бути перемовини. Ну не можна ж без перемовини, як же це так? І через те, що постійно ці розмови лунають, і вони лунають не лише від, скажімо так, нейтральних країн або там союзників Росії, вони лунають і від наших партнерів. Якщо ми згадаємо саміт миру в Швейцарії, там же представники Швейцарії прямо казали, що ой, що Росія повинна була бути, необхідно, щоб Росія була наступного разу. Тобто це не є країна, скажімо так, яка не відноситься до Заходу. Це представник Заходу Швейцарія, і тим не менш ми бачимо, що через те, що там, ну, ті підходи, які зараз живуть в західному світі, вони кажуть, ні, ну, обов'язково перемовини, ми зіткаємося з ситуацією, коли у України нема достатнього рівня підтримки, щоб сказати, що ні, що знаєте, давайте згадаємо Другу світову війну. Перший мирний саміт, по великому рахунку, це був Тегеран, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Там був лідер ес ер ес ер Сталін, лідер е, Сполучених Штатів Америки Рузвельт, лідер Великобританії Черчилль. Чи був там Гітлер? Ні, не було. Його тоді взагалі не уявляли, як можна запросити. Наступна подобна зустріч Ялта, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, початок року, ще триває повномасштабна війна. А знову ж таки збираються ті ж самі троє лідерів, але Гітлера не запрошують, тому що, знову ж таки, це є нонсенс. А врешті-решт Потсдам, ще Друга світова триває, підкреслюю, тобто Японія ще існує, ще немає ядерних бомб по містам Японії. А, і саміт проходить вже в Німеччині, але знову ж таки Гітлера нема, але вже з іншої причини, тому що його фізично вже нема на цьому світі. Це до того, що в принципі в ті часи було розуміння, що з ворогом треба не домовлятись, ворога треба перемагати. Бо зараз ситуація інша, і вона інша в головах насамперед наших найближчих партнерів. Це перший момент. Другий момент, що може тиснути на нашу владу щодо зміни риторики і натяків на те, що перемовини можливі, це те, що ми не знаємо, що буде в Сполучених Штатах Америки, а взагалі-то і у всьому світі після результатів п'ятого листопада поточного року, коли зміниться президент США. А зараз вже можемо казати, що він зміниться. Якщо раніше казали, що може якось збережеться Байден, ні, Байдена вже не буде, буде абсолютно інша людина. І як ця людина буде себе вести, яку вона обере лінію стосовно, власне, підтримки, не підтримки України і рівня цієї підтримки. Тому що зараз невизначеність, вона дуже велика. І тут, чесно кажучи, два варіанти, які поки що проглядаються, хоча до сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого, тобто поточного року, я не буду вважати, що Камала Харріс буде кандидатом. Я думаю, що все ж таки там є вірогідність, що буде хтось інший, тому що, оскільки багато спілкуюсь з представниками Сполучених Штатів Америки, я чую дуже багато критику на адресу Камали Харріс. Як мені пишуть американці, що вона лише посміхатись вміє, а і все, і нічого не може робити. Тому якби я ж розумію, що це суспільство, яке буде голосувати. Я то не буду там голосувати, а вони будуть. Тому для мене їх думка важлива, як людей, які будуть обирати собі президента. І тому я думаю, що демократична партія відслідковує подібні тенденції і розуміє, що все ж таки е, треба шукати. Але через оцю невизначеність, через те, що нам, ну, Україна прораховує варіанти, і ми розуміємо, що нас так чи інакше будуть примушувати до перемовин, можливо, то ми вже, як то кажуть, підкладаємо соломку, тобто ми вже готуємо свою риторику. Але це ж не означає, що це буде стовідсотковий варіант. Тому, як то кажуть, ми диверсифікуємо свою риторику. Тобто у нас є Кулеба, який летить в Китай і каже, що так треба говорити. При цьому є військові, які кажуть, ні, мов, ніяких розмов з агресором, що як можна розмовляти знаєте, з тим, кому ти, по-перше, не довіряєш. Досвід Пригожина, який повірив Путіну, що з ним буде все добре, а через два місяці Пригожина убили. А Більш історичний досвід Отто фон Бісмарк, який нам сказав, що домовленості з Росією не вартують паперу, на якому вони написані. Все це свідчить про те, що Росії не потрібен мир, Росії потрібна пауза для переозброєння, для того, щоб зробити те, що їм не вдалося зараз. І через оце розуміння ці думки також лунають, тому, знаєте, попри оці всі зараз в медійному полі розмови, що перемовини будуть, особисто я не думаю, що вони будуть. Особисто для мене це радше відповідь нашим західним партнерам, що дивіться, ми все ж таки на цьому треці, але це не означає, що паралельно не треба казати партнерам, що, знаєте, що ось вже багато є прикладів, в кінці кінців мінські домовленості. Це ж також був певною мірою мир, який, як виявилось, була пауза до наступної війни. Ось е, те, що ви, наші партнери, кажете, що давайте домовлятися з Росією, це не буде мир, це буде пауза до наступної війни. А ось ми цю паузу не хочемо. Тому будемо дивитися за риторикою влади України, але, в принципі, оці, ці, скажімо так, розмови про перемовини я особисто для себе сприймаю як відповідь на запит наших партнерів на Заході, які постійно про них просять.
Ну і давайте дивитися, як кажуть, реалістично. На жаль, зараз і Росія може з нами розмовляти тільки з позиції сили. І я собі важко уявляю, що там, умовно, Дональд Трамп той же, ООН, Сі Цзіньпін, ще хтось. Вони, ну ладно, Сі Цзіньпін, можливо, я тут помиляюсь, змушують Путіна е, вийти, там, сказати, все, я закінчую війну, виходжу там, умовно кажучи, з Маріуполя, я покидаю всі ті чотири області, повертаю Крим, повертаємося до кордонів дев'яносто першого року. Ну, тобто, мені це поки здається нереалістичним.
Абсолютно, я теж не уявляю, що тут без змін території неможливо, а, а Україна це не влаштовує, а Росія не влаштовує. Ну, взагалі-то Росія ж а, зараз розмовляє умовами ультиматумів. Коли Росія каже про мирні перемовини, то під на, вивіскою мирні перемовини Росія проштовхує ультиматум, де вона каже, що так, ви повинні демілітаризувати наші області. Тобто, якщо ви кажете про мир і паралельно кажете про демілітаризацію, тобто ви просите нас відкрити вам двері для можливої наступної атаки. Знаєте, вже військові аналітики прорахували, навіть не в Україні, не в Росії, в, в Ізраїлі, принаймні Сергій Ауслендер, військовий журналіст-аналітик, він сказав, що, знаєте, що для того, щоб а, Росії силою зробити те, про що вона просить на перемовинах, їй знадобиться чотирнадцять років. Ось те, їх Захоплення Запорізької та, а, відповідно, Херсонської областей в повному обсязі, це чотирнадцять років, тому що тут форсування Дніпра потрібно, тут ресурси доволі суттєві, і тому, кажуть, це не так просто, і зрозуміло, що вони через перемовини хочуть це питання вирішити. А, і...
Хоча, з іншої сторони, пане Іване, я вибачаю, знаєте, виникає логічне, ну, якби не питання, а зауваження таке. Тут момент не в тому, що це буде через чотирнадцять років, а те, що це буде можливим взагалі.
Так, безумовно. Тобто тут же ніхто не каже, що ось, ну, верніше, аналітики. В чому проблема, що деякі західні лідери, їм здає, вони живуть, підкреслюю, в світі теорій. Їм здається, ну, якщо є мир, то все, то мир є мир. А люди, які більш прагматичні, вони кажуть, слухайте, то тут мира ніякого не буде, мир, мир вже був, це мінські перемовини. Зараз е, ніх, ніхто про перемовини в Росії на початку повномасштабної війни чути не хотів, тому що тоді їм здавалося, що зараз вони все захоплять, і навіщо там витрачати час на перемовини. А тут, коли Росія розуміє, що там проблеми серйозні, бо більше, а іноді мені здається, що все ж таки, от навіть Україна оцими розмовами про мир хоче трошки затягувати час, сказати партнерам, ну, в принципі, ми готові, але ну, ми ще повоюємо. Чому? Тому що е, мені все ж таки, як людині, яка ближче до, до економіки, ніж до військової справи, до якої я дуже-дуже далеко, я розумію, що економічно Росія може не витримати цю війну суто тому, що у них, давайте так, вони значною мірою, так, вони торгують з країнами глобального півдня, але торгують далеко не в найвигідніших умовах, тобто там торгівля іноді збиток собі йде, а і найголовніше, що вони витрачають зараз ресурси, свої резерви. І цих резервів чотири цілих шість десятих трильйона рублів лишилось. Ну, сума, звісно, велика, але, по-перше, не факт, що звітність, про яку, яку демонструє Міністерство фінансів Росії, про те, що там чотири цілих шість десятих, що вона відповідає дійсності. А по-друге, ми бачимо, що елементарно там майже півтрильйона лише за червень пішло з цих резервів. Тобто, знаєте, якщо побудувати модель економічну, що Росія на місяць буде витрачати по півтрильйона рублів, забирати його з Фонду національного благополуччя, то дуже легко можна сказати, що ну один місяць це пів, два, відповідно, це трильйон, там чотири це два трильйони, відповідно, шість, три, вісім, чотири, тобто дев'ять-десять місяців і резервів може не бути. І це знову ж таки, це якщо ми віримо у цифру чотири і шість. А я підкреслю, я в неї не вірю.
Угу.
Бо більше а, ліквідна складова Фонду національного благополуччя Росії, вона зараз дуже сильно містить в собі складову юаней.
Юань, китайська валюта, Китай іноді її девальвує. Тобто Китай може у своїх інтересах зробити чергову девальвацію, це буде означати, що в Росії ще менше буде грошей, а там залежність повна, ба більше. Що, чому так Китай проявляє активність в питанні перемовин Росії і України? Тому що для них головне це, щоб вони не були суб'єктами вторинних санкцій. Бо вторинні санкції по ним б'ють суттєво. Щоб там не було, я люблю порівнювати дві тисячі перший рік, коли Китай не був в СОТ, в нього був експорт триста мільярдів доларів, і дві тисячі двадцять третій рік, коли Китай, безумовно, вже давно в СОТ, і в нього експорт три цілих чотири десятих трильйони доларів, тобто триста мільярдів, три кома чотири, а за рік до цього три цілих шість десятих, до речі, було в двадцять другому році. Тобто Китай навіть двісті мільярдів доларів в експорті втратив лише за один рік, і Китай, безумовно, хвилюється через те, що в нього ця низхідна динаміка, а йому потрібно зростати, і тут ці санкції, а санкції насамперед ризик для Китаю який? Що технології та виробництво, які розмістили всі в Китаї, і за рахунок цього Китай став тим гігантом, який він є, через усі ці по електромобілям і інші обмеження, це призводить до того, що виробництво буде переносити з Китаю до інших країн, наприклад, Індії чи будь-якої іншої країни, і це буде означати для нього крах економіки. Тому Китай зараз рятує насамперед себе. Китай не хвилює Росія, і там, до речі, була така цікава історія дві тисячі, ні, так, в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, але ось червень місяць, давайте так, чотирнадцятий пакет санкцій, двадцять четвертого червня його приймають, а двадцять першого червня одна з провідних китайських компаній, яка працювала в Росії, і вона забезпечила будівництво об'єктів для а, великих російських проєктів, Wilson, якщо не помиляюсь назва її, вона виходить з китайського, вибачаю, з російського ринку. А, і там була така заява, що ну, у нас є інформація, що там буде чотирнадцятий пакет санкцій проти скрапленого газу. Ми розуміємо, що ми опинимось під вторинними санкціями, нам це не треба, а, до побачення. І навіть мені прислали російську газету, в якій була заголовок «Китай наш сусід чи друг». Натяком на те, що і Китай також, в принципі, може кинути Росію. Тому я це все довгий спіч до того, що економічна Росія, вона може, ну, давайте оці, те, що я сказав, там, грубо кажучи, десять місяців ще, а вона може не протриматись. А ще не забувайте, що у них очікуваний дефіцит бюджету два і одна десята трильйона рублів. І, скоріш за все, він буде. Тобто половина цього Ф Н Б може йти просто для покриття цього негативного сальдо свого бюджету, тобто дефіциту. Тобто всі ці обставини, вони, як на мене, і тиснуть на Росію, що давайте е, щось робіть. І, і, власне, це не я кажу, це каже перший заступник голови Центрального банку Росії, що якщо швидко Росія щось не зробить, цілком можливо, на Росію насувається економічна халепа. Інше питання, що Україні зараз ці розмовами про перемовини, те, що ми не проти, дочекатися цього моменту, коли ця халепа настане. Бо коли вона настане, то перемовини будуть само собою, але перемовини будуть не з позиції сили з боку з Росії, а позиції України будуть, скажімо так, з позиції сили, вибачайте за тавтологію, що у вас там економічна криза, а ви тут війною займаєтесь. Так щоб у вас не була економічна криза, санкції треба зняти. А щоб зняти санкції, території повертайте. А то далі невідомо, що буде, тому що, знаєте, ми поки що кажемо, що ми хочемо вернути своє, але іноді я думаю, що я думаю, Японія теж не проти повернути свої північні території, вони ж Курили, а там можуть знайтися інші, скажімо так, претензії до Російської Федерації, і чим більше Росія буде затягувати цю війну, тим з більшою вірогідністю ці претензії до Росії будуть висуватися.
Пане Іване, дай Боже, щоб тільки до Росії, тому що, ну, я маю на увазі, скажімо так, з нею там питання розібрати. А, бо загалом з'являється інформація там з приводу того ж Китаю, Тайваню. Британія каже, що нам потрібно готуватися до е, війни з Російською Федерацією двадцять сьомий двадцять восьмий рік, якщо не помиляюся, це було зазначені ці дати. Тобто цікаві, але дуже страшні часи нас чекають попереду. Ми будемо, звісно, за цим споглядати. Пане Іване, дякую вам за такий невеличкий екскурс також і в економіку Російської Федерації. Я думаю, що це дійсно буде дуже корисно для наших глядачів розуміти загалом і стан економіки нашого ворога. Друзі, ви напишіть коментарі, що думаєте з приводу цих тем, які сьогодні звучали. І, звісно, долучайтеся до нашого ефіру. Будьте разом з нами. Пану Івану бажаю доброго дня, доброго здоров'я і до нової зустрічі.